Я хочу представити своїх замовників Андрій і Юля.
Вітаємо! Хочемо вас всіх познайомити і розказати, що ми дуже, дуже раді з чоловіком, що ми обрали саме цього забудовника Артема Володимировича. І ми йшли до цього, мабуть, 2 роки. Ми 2 роки вибирали ділянку. Потім ми вже познайомилися з Артемом Володимировичем. У нас була довга розмова, десь 2 години. Ми разом знайомилися з Артемом Володимировичем, з його дружиною.
І скільки часу ми думали ще.
Так, ми вибирали разом ділянку. Мене підкупило, мабуть, те, що він бачив загальне таке бачення картини. Він мені відразу показав, оце буде ділянка, там сходить сонце, там заходить, тут буде місце для життя, тут буде ваша сім'я, сюди ви заходите. Він називав мені такі речі, які були в мене десь глибоко сховані в душі, така моя мрія будинку. І багато з ким я з забудовниками говорила, то вони мені більше говорили про матеріали, про ціну, про роботу. А він в загальному мені розповів, як ми будемо в цьому будинку жити, як буде жити не тільки ми з чоловіком, а вся наша сім'я з нашими дітьми. І на підсвідомому рівні я зрозуміла, що це саме та людина. Знаєте, воно так не працює просто по ціні домовитися, воно працює все разом. Коли ти маєш спільне бачення, ми маємо таку ціль, куди ми разом йдемо, ми щодня созвонюємося. Ми тепер вже як одна велика сім'я. <laughs> Правильно я говорю?
Так, правильно. Ще хотів сказати, що мене звати Андрій. Хотів сказати, що коли ми знайшли ділянку, ми не знали навіть, з чого починати. Був такий, скажімо так, для нас важкий вибір. По-перше, який будинок має бути, яка земля має бути. І після того, як познайомилися з Артемом Володимировичем, ми все зрозуміли, у нас все стало на місце. І в процесі ми абсолютно не жаліємо, що ми саме з ним цю роботу робимо. І дякуємо Господу, що зводить таких людей з нами.
Якщо вернути час назад, то ми все одно б вибрали цього забудовника, цю ділянку, саме цей будинок. І я всім рекомендую говорити з ним, знайомитися з ним ближче. Він пізнає вас як людей і зрозуміє, що вам краще треба під вашу сім'ю.